Доброго ранку! Щоб не потрапити у якусь біду, на вулиці треба бути обачним і дуже уважним. Вам цікаво, що це означає? Для того, щоб це з'ясувати, розглянемо картинки. Мама з дівчинкою переходить дорогу. Дівчинка тримає маму за руку. Мама і дівчинка дуже уважні. Вони слідкують за світлофором, не відволікаються. Як ви гадаєте, чи правильно мама з дівчинкою переходить дорогу? Так, дівчинка з мамою правильно переходять дорогу, тому що вони йдуть на зелене світло, і дівчинка міцно тримає маму за руку. Тепер розглянемо наступну картинку. На ній ми бачимо дітей, які переходять дорогу. Але подивіться, вони граються, сміються і зовсім не зважають на транспорт, який будь-яку мить може рушити з місця і наїхати на них. Необачність і біда цих малят уже в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих. Як ви гадаєте, чи можна маленьким діткам переходити дорогу самостійно, без дорослих? Ні, не можна. А чи можна гратися на дорозі? Ні, гратися також на дорозі не можна. А чому не можна гратися на дорозі? Якщо гратися на дорозі та не дотримуватися правил, може статися аварія. Діти, запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. А зараз послухайте уважно загадку і відгадайте її. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір? Хто відгадає? Так, правильно, це світлофор. Світлофор три ока має. Ось червоне. Треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуйся, а зелене – вирушай. Та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на світлофор подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно, це витримка твоя.
А блисне жовте око, йти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений, привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась, звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході, та чи є така в природі? Діти, щоб перейти дорогу, треба знайти зебру. І коли світлофор показує зелене око, тоді дорогу можна переходити. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід. Дуже зручний перехід. А зараз я пропоную пограти в гру «Добре, погано на дорозі». Розглянувши картинку, на яку показує стрілочка, ви повинні сказати, це добре чи погано. Отже, розпочинаємо. Чи добре, коли діти переходять дорогу по зебрі? Молодці, це добре та правильно. Це добре, коли діти переходять дорогу там, де немає пішохідного переходу. Це погано, тому що це небезпечно для життя. Добре чи погано гратися на дорозі з м'ячем? Це погано, бо це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Добре чи погано вчинили діти, коли зупинилися перед пішохідним переходом і подивилися вліво та вправо? Діти вчинили добре. Перед тим, як перейти дорогу, треба переконатися, що весь транспорт зупинився. Для цього спочатку треба подивитися вліво, а потім вправо. Добре чи погано бігати на дорозі, де їздить транспорт? Це дуже погано, тому що може статися аварія.
Діти, я сподіваюся, ви запам'ятали правила дорожнього руху і на дорозі будете уважними. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!